Що є мотивом людей купляти готову нерухомість? Тому що ми бачили тридцять-сорок відсотків е, капіталізації, деколи навіть і більше. Чому люди купляють готове?
Дивись, насправді, Олександр, тут є два типи покупців. Є один тип, який завжди готовий ризикувати, і він розуміє, куди він йде і куди він заходить. Є інший тип людини, який не хоче ризикувати, він хоче купити класний крутий актив і банально просто з цього отримувати свою фіксовану ставку по дохідності.
Чи є реально запит на вторинному ринку і є багато клієнтів, які хочуть купити?
Я тобі більше того скажу, у мене є глибока нехватка цих об'єктів. Да, там продається багато чого, але по-справжньому крутих проєктів, тих же самих Хвоя на вторинному ринку, Ресінський на вторинному ринку, банально фомічівські об'єкти, особливо Фенікс теж. Оце must have, і цього вічно не хватає. Тому однозначно так, є ринок і є велика, велика нехватка цих об'єктів.
Чи правильно я розумію, що люди, які нас дивляться, у яких є зараз об'єкт на вторинному ринку, ти можеш їм допомогти їх продати?
Да, звісно. Я розумію, про що я говорю, тому що я кожен день стикаюся з цими людьми, з покупцями, з продавцями. Я чітко розумію запит сьогоднішнього клієнта. Тому да, да.
Круто. Якщо у вас є нерухомість в Карпатах, яку ви хочете продати, Петро Луців, Карпати Естейт, пишіть Петру, якщо ви хочете продати, Петро радо вам допоможе.